Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей і повернемося до третього розділу. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім: іди і знову прийди, а взавтра я дам, коли маєш з собою. Цей уривок говорить про дуже практичний бік віри – щедрість і готовність допомогти. Ми часто думаємо, що мудрість – це тільки про знання чи правильні рішення, але в Божих очах мудра людина – це та, яка знає, як і коли робити добро. Тут звучить заклик: якщо ти можеш допомогти зараз, не відкладай на завтра, бо відкладання добра іноді рівноцінне відмові. У нашому світі це особливо актуально. Хтось просить поради, і ми кажемо: я потім тобі зателефоную, або хтось потребує фінансової допомоги, і ми відкладаємо і кажемо: може, іншим разом, не сьогодні. Хтось чекає слова підтримки, і ми мовчимо, бо дуже зайняті. Але Соломон каже, якщо маєш у руках можливість, зроби це вже сьогодні. Адже ми ніколи не знаємо, що буде завтра, і, можливо, для когось оце сьогодні вирішальне в його житті. Подумайте, як часто ми відкладаємо добро, вважаючи, що час ще буде. Завтра, завтра, завтра всім допоможемо. Але насправді час – це теж Божий дар. Іноді маленький вчинок може змінити чийсь день, а то й усе життя. Тепле слово чи обійми, молитва, практична допомога. Ми можемо не вважати це великим, але для когось іншого це справді може стати знаком Божої любові. Апостол Яків пише: отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Це звучить прямо, навіть суворо, бо добро, відкладене на завтра, часто взагалі не робиться. А Бог кличе нас бути каналами Його благословення саме сьогодні. Тому запитайте себе, у кого сьогодні я можу вкласти добре слово чи справу? Можливо, є людина, яка потребує вашої допомоги, і ви саме та відповідь від Бога. Чим швидше ми навчимося не відкладати добро, тим більше будемо бачити Божу дію через наше життя. Господи, навчи мене бути уважним до потреб інших і не відкладати добро. Дай мені щедре, щире серце, яке готове ділитися тим, що я маю вже сьогодні. Допоможи бачити, де я можу бути твоїми руками і словами для тих, хто поруч і хто так цього потребує. Нехай мої вчинки сьогодні свідчать про Твою любов. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.